З двадцять восьмого липня по перше серпня в Україні відзначають Всесвітній тиждень боротьби з гепатитом. У рамках цієї ініціативи на вулиці Михайлівській у Житомирі розгорнули мобільний медичний пункт «Точку здоров'я», де кожен охочий міг пройти обстеження.
Сьогодні до Всесвітнього тижня боротьби з гепатитами на цій локації жителі та гості міста можуть отримати ряд медичних послуг: вимірювання артеріального тиску, тестування на вірусні гепатити Б та С, на ВІЛ-інфекцію, вимірювання рівня глюкози в крові, також консультації сімейного лікаря та вакцинацію від дифтерії та правця.
Захід проводять з метою покращення обізнаності населення стосовно гепатиту. За словами лікарів, в умовах повномасштабної війни захворювання серед населення можуть розвиватись активніше.
Гепатит на сьогоднішній день займає одне з ключових місць по е, своєму розвитку та прогресуванню, а особливо саме гепатит Б та С призводить до ускладнень, таких як рак та цироз печінки. На превеликий жаль, вважалося хворобою гепатиту, це е, хвороба людей, які вживають наркотики або ж живуть статевим життям е, неконтрольованим. На даний момент це проблема будь-якої людини пересічної і зустрічається дуже часто.
Наразі медицина дійшла до рівня, що дозволяє лікувати гепатит. Окрім того, в державі діють безкоштовні медичні програми, завдяки яким можна остаточно вилікувати недуг. Під час заходу також проводили тестування на ВІЛ, що важливо для контролю загального стану здоров'я.
Дуже часто ці інфекції всі йдуть приховані, як гепатит Б, так і ВІЛ-інфекція. Людина може не знати навіть, що вона хвора, інфікуватися десь під час банального надання послуги в косметичному салоні чи будь-якої іншої медичної маніпуляції, або веде не зовсім безпечний спосіб життя і може навіть не знати про ці захворювання.
Люди, що відвідали точку здоров'я, задоволені, адже мали можливість дізнатись про свій стан, швидко та прямо на місці отримати результати.
Стрес, стрес, от мене тиск дуже високий, а в мене такого ніколи не було. Ніч така була якась нехороша. Ну, цукру зразу зробила, воно нема, нормально, жити буду.
Це дуже приємно, зручно, комфортно, цивілізовано. Мені все сподобалось. Я рада, що у нас в Житомирі таке, да, все тестування, все зробила. А вакцинацію ще в двадцять другому році зробила, так як у нас йде війна, це обов'язково треба всім мати.
Захід провели за підтримки Міністерства охорони здоров'я України спільно з Центром первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради. До цього точка здоров'я вже працювала в населених пунктах області, де люди також мали можливість пройти обстеження. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал С К один.